Доброго ранку, шановні глядачі. Я з сином сьогодні знову прибули до лісу. 8 годин 20 хвилин. Неділя. Хлопчик уже знайшов другого гриба. Щойно мене повстидав, бо йшов ззаді по стежці і каже: тату, як ти пропустив такого? От він знімає свого другого, вже другого, я ще не маю грибочка. Так що всідайтесь гарненько і наблюдайте за нами. Будемо щось находити і вам демонструвати. Коротенький віршик, бо бачу, що люблять мої віршики. На диван ви всі сідайте. English як? Sit down, please. І за нами наблюдайте. Тато з сином прийшли в ліс. Друзі, чому я по-англійськи заговорив? Бо вчора я перший раз свій канал, його всі дані, аналітику наблюдав через ноутбук, де все показано обширніше. Мені приємно, нас наблюдають в 22 країнах світу. Це радує. Не тільки українці нас дивляться. Що ж, йдемо. Хотів сказати, ми починаємо, але вже не вийде це сказати, бо син уже почав. Ходім, хлопчик. Ну що, панове, другий раз мене син повстидав. Каже: тату, ти знов пройшов? <laughs> Я кажу: сину, який я радий, що ти після мене бачиш. То маленькі грибочки, і тато їх не побачив. А у нього був сьогодні заказ. Такого трошки більшого я вже бачу. А у нього сьогодні був заказ від мами. Сину, ти маєш мені маленьких на закрутку збирати. Ось один грибочок. І десь я бачив другого. У нього, тут вже є і другий, і третій. Сину, маєш мені маленькі збирати. Ось дивіться. Ось такий ще. Так. І ось такий іще. Початок гарний. Так що син уже отримує від мами замовлення на маленькі гриби на закруточку. Якщо ви запримітили вже, ми зайшли трішки по-іншому в ліс, де такі кущівники. Бачите? Чому? Поясню. Уночі у нас в лісі просто як днем видно. Ліхтарики по всьому лісі, так як мені сказали. Лунатики працюють по повній. Я кажу, синок, на чистій території вони з ліхтариком проходять, всі гриби захопляють, а нам хіба манюні залишаються. А ми підемо сьогодні по-іншому. Там, де кущівник, де з ліхтариком дуже не піде, бо то перебиває. І ми сьогодні схитрували. І начало є, чи початок, вибачте, досить непоганий. Син вже мене два рази повстидав, а я вже все-таки три грибочки від встиду знайшов. Продовжуємо.
Тактичний хід поки себе, друзі, оправдує. Погляньте. Бачите, тут вони з ліхтариками не пройдуть, бо фактично до лісу вже бояться люди йти. Вже навіть дехто старається йти з обіду, щоб гриб встиг вилізти. А ми пішли просто іншою територією. Дивіться. Ось тут вони з ліхтарями не проходять. Бо кущі. Це вже боротьба не з лісом і схованим грибом, а боротьба вже йде з тими, хто визбирує вночі. Бачите, що мусимо робити? Денники, міняти свої походи після нічників. Ось так. Початок дуже навіть приємний. Ось вам іще, будь ласка, грибочок. Ось. Я його поклав біля цих, бо навіть до кошика не дійшов. Ось вам, будь ласка, і ще грибочок. Так. Дуже обнадійливий старт. Мені це подобається. Син поки мовчить. Так, панове, є черговий грибочок. Поруч знімає синочок. <laughs> От. А тато знімає грибочок. Бачите, ми знайшли. Він каже, є, а в той самий час кричу я. Тоже є. Ось такий. А ми маємо чергового, ой, грибочка. От такого. Мокро трошки в лісі. Вночі перейшовся дощик. Тобто на коліно стаєш, земля мокра. Ну, грибові дуже вологи у нас не треба, бо ні, ліс не сухий, але не пошкодить лишній дощик. Є іще парочка невеличких біленьких грибочків. Такий і ось такий. Так, наша мама сьогодні нам стала канапки робити, і вона казала: ну що, мої блогери, йдіть до лісу, йдіть. <laughs> Нас мама блогерами прозвала, бо оба знімають. Вон син знімає свого гриба, от, бачите, <laughs> а я свого. <laughs> Мама нас каже: ідіть, блогери мої, йдіть. Так, коло такої березинки поруч ми і попався червонячок. Я кажу: Захарку, у мене козарик. А він каже, і у мене два. А я цього, коли готувався знімати, кажу, є і в мене, сину, два. Побачив ось цього ще.
От. Чую, що вже бубнить. Значить, знімає свої червонячки. Та. <laughs> Я йому увагу приділяю. Ну, татові приємно, що син грибариком таким росте. Ще знаходимо червоненького. Один. Ось так. Цей другий. Ось так. Кажу, сину, он там червоненький є. Іди туди, поки тато буде тут зривати. Він пішов, каже, і не один. Значить, там є пару. І слава Богу. Дитина така, знаєте, скажу вам, вчора, коли довго гриб не попадався, я побачив біленький і кажу, йди, зніми для себе, ніби то ти знайшов. Наскільки воно чесним росте, що я потім його відео переглядав, ті блоки, що він знімав, я мушу переглянути, що він там кидає в YouTube. А він там признався, мені тато подарував два грибочка. <laughs> Такий чесний. Вже ми так довгенько йшли, гриб не попадався. Син трішки був відстав і крикнув: "Тато!" Я кажу, я тут. А во, я біленького знайшов. А він пішов на мій голос і чую, кричить, і я два, три, ні, чотири. От. Так що знову почали попадатись грибочки. Я був сина там на горбочку залишив і кажу, синок, він парасольки там зривав, знімав. Кажу, синок, тато йде там вниз гляне. Тут такі старі, великі буки. А дитину пошкодував, що він не йшов вниз, бо потім треба до гори підніматися. І ви знаєте, не полінувався старий і все-таки прийшов і під цими старими буками знайшов ось такого білого. От. Ось такого. Це вже другий, бо першого я знайшов ось тут. Ну ходи, подивишся, ходи, він не лінується навіть спуститися, лиш би грибочка побачити. А перший був у нас десь тут. Так, є. Я коло нього кошик залишив. Став кошик свій, покажемо, як ти тата обскакуєш. Став коло мого поруч. Так, і ось такий був у нас перший біленький. Так, тато йому вже там почистив кошечку грибочки. А тепер він знайшов був дві парасольки. От я спеціально заберу, щоб людям знов не похвалити, а реально показати. Гляньте, що знайшов хлопець на даний момент і що знайшов тато.
Навчив на свою голову, що тепер буду ходити і червоніти зі встиду. <laughs> Смієшся? <laughs> Сміється, гляньте, бо він знає, що він тепер чемпіон. Тато радий. <laughs> А може, комусь і цікаво, як відбувається в лісі привал. Ну а що? Аво, <laughs> хлопець вже печенько з чайком потихеньки собі їсть. От його кошечок збоку. І він собі має такий чайок і попиває гаряченький. І татів кошик. Тата перекуру, звичайно. О, смачного, хлопчику.
Дякую.
<laughs> Ось так, трошки відпочинемо, підемо далі. А це наш прекрасний буковий лісок. Ось такий. Та у нас не є такі дуже прикрі гори, але постійно така місцевість. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Та, є такі пологіші участки чи ділянки. Ми вже на підході до любимої синової гори, бо він дуже любить боровички. І тато вже одного боровичка знайшов. Ось такого. Так, хлопчика, він так гарно розкрився, каже, в моху. Кажу, та, ось такий гарнюцький боровичок у нас попався. Так. А тато знайшов. Щойно син знімав білого. Кажу, а я знайшов, диви якого. І потім кажу, аж три. Цей один. Ага, аж п'ять не хочете? А це аж шість. Другий, третій, четвертий. Цих я зразу не побачив. А оце п'ятий, шостий. А от ще й сьомий, восьмий. Так, по черзі, діду. П'ятий і шостий. Ось він і ось він. А це сьомий. А це восьмий.
Тільки заховав телефон і одразу знову.
Гарна сімейка на невеликій діляночці. Гарна. А ось і це вже прямий ефір, якого я не бачив. Дев'ятий. Це ви вже разом зі мною шукаєте. Так. Так.
І більше.
Тато,
Ну,
ти повірите, що це біле?
нема. А це білий?
Ні.
Ну, нічого, схожий просто з вигляду.
Сироїжка.
І отак 9 штучок. Син ішов вже у відрив, тож тато різкість накрутив. Доганяю малюка і знаходжу два боровика. Ось. Попробую його ще витягнути. Є два боровика, щоб догнати свого сина малюка. Так. Ой, це такий підберезничок ще був. Мати рідна. Мацьоню. <laughs> Ну що, шановні глядачі, ми вже на виході з лісу з сином, тому що сьогодні неділя. Я прошу пробачення тих, кому я колись говорив, що я в неділю, ну, в вихідні до лісу не ходжу. Прийшлося. Чому? Тому що дитина в школі, а гриб пішов цього року пізніше, тому я і в неділю, і в суботу вже інколи попадаю в ліс. Бо є підписники, в мене дуже багато нових появилось, котрі не знають, що я колись таке говорив. У вихідні я не любив. Хлопець дає результат. Я вже мушу йому потихеньки переписувати своє любиме дерево лежаче, на яким я люблю з вами промовити в кінці пару слів. Результат. Будь ласка, сина результат. Ось він. Бачите, він парасольки дві ще знайшов. І мій результат. Ненадовго сьогодні вийшли, тому що хотілося дитину в ліс вивезти. Але в мене магазин працює без вихідних, тож я сьогодні моя зміна. І я сьогодні просто вирішив побути трішки в лісі, а вже потім поїхати, бо треба ще й заробити на хліб, і на олію, і на ковбасу, одним грибом ситий не будеш. <laughs> Так що я ще зараз полечу до роботи. Ну і вже як обов'язок рахую, панове, бо надто багато користувачів акцентують увагу на мої віршики. Вже мушу, хоч би навіть не хотів щось та штампанути. Сьогодні встиг, небагато, але встиг. Чо сумний? <laughs> Автівок з 10 зранку було під лісом, бусів і легкових, і все це вперед нас гайнуло. Прийшлось збирати після них. Ще зустрічались по дорозі ті, що збирають уночі. Та ми все ж дякуємо Бозі, ми теж знайшли, ми силачі. По кущиках пройшлися зранку, вже дехто з лісу ніс торби. Ми вперто йшли і до останку, і несем додому теж гриби. На цьому все, шановні любителі природи і грибарства. Будемо їхати додому, а там збиратися ще і копійку заробити. Слава нашим Збройним силам, слава нашій Україні, вам всім добра, миру, любові, здоров'я. Все буде Україна. До нових зустрічей. Па-па.